Жіночі літні штани Esmara в упаковочці, розмір 42. Тканинка 55% льон, 45 котону. Подібна моделька з карманчиками, завуженою донизу, на поясі резинка, тканинка подібна льону, розмір 36. Легесенькі літні штанці, знизу резиночка, дуже легенький тоненький матеріал, імітація карманчиків, на поясі резинка, розмір 36. Легесенькі літні штанці з карманчиками, на поясі резинка, розмір 40. Легенькі штанці без карманчиків, знизу манжетик, на поясі резинка, розмір 40. Штанці з карманчиками, знизу підгорнуті, на поясі резинка, взаді також присутні карманчики, розмір 34, тканинка подібна льону. Легенькі літні штанці, розмір 36, 44. Темно-синя моделька. Також знизу резинка, легенька тканинка, імітація карманчиків, на поясі резинка. Розмір 38. Класичні штанці укорочені з карманчиками, на поясі резинка. Розмір 54. Легесенькі літні штанці, прямі донизу, на поясі резинка, розмір 46. 40. Та трикотажні штанці з карманчиками, знизу манжети, на поясі широка резинка, розмір 3XL.